Всім привіт! Як ви бачите, що у нас на огляді буде? Торцовочна пила від Procraft з маркировкою P G S двісті сімнадцять. Буде цікаве відео, так що ви підписуйтесь на канал, а я її помаленьку розпаковую.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Зібрав я торцовочну пилу, тут нічого складного нема. У нас тут є фіксація. Фіксацію знімаємо. Що я тільки прикрутив? Задню лапку цю для опору, що прикольно в Procraft продумали, бо в мене є така торцовочна пила, того не було. Тому що коли ти відкидуєш назад, швидко щось працюєш, ця пила може перевернутися. Я знаю, бо в мене є торцовочна пила, і коли я беру на вулицю, десь її ставлю на стіл, вона може впасти. Ми перейдемось по характеристиках цієї торцовочної пили, тому що в Procraft є великий вибір торцовочних пил. Давайте відкриємо сайт, я вже тут все підготовив, дивіться. Каталог товарів, це в нас має бути деревообробний інструмент. Вибираємо сюди. Це в нас дискові пили, торцеві пили, торцовочні торцеві пили. Дивіться. Варіанти є за три вісімсот сорок, це в нас звичайна, проста, немає лазерної підсвітки, немає розмітки. Ця пластина в нас вужча для упора. Це теж непоганий варіант, тому що ця пила має тисячу чотириста ват. Також і ця, що в мене на огляді, вона має тисячу чотириста ват, але вона порядок на скільки в нас? На сімсот гривень дорожче. Можна і таку брати, тому що в мене отака похожа є. Хватає по шиї для домашнього використання, супер. Є ще подорожчі, звичайно, з протяжками. Як ви бачите, є P G S двадцять. Це в нас акумуляторна торцовочна пилка. Це для майстрів на виїзді, хто встановлює двері, обналічки і так далі. Акумуляторна підійде. У мене ж стаціонарно, я на виїзди не їжджу, мені не потрібно акумуляторної торцовочної пили. Є з протяжками, є от прям як циркулярка. Коротше, дуже великий вибір пил, як ви бачите. Ця в нас коштує чотири шістсот двадцять. Давайте почитаємо характеристики цієї пилки. Зараз я вам покажу, що тут в нас пише. Дивіться, потужність тисяча чотириста ват. Тверді породи дерев, хочеш чистенько зарізати, чистенький різ, потрібно потужність. Хто займається столярством, той знає. Кількість обертів в хвилину в нас чотири дев'ятсот. Вага майже сім кілограмів, плавний пуск ні, кут нахилу сорок п'ять, глибина прорізу шістдесят міліметрів, що непогано. Розмір диска двісті десять міліметрів, кількість зубів двадцять чотири. Диск у нас йде в комплекті. Клас захисту два, висота тридцять міліметрів, ступінь ай пі двадцять, рівень звукового тиску, як ви бачите, вісімдесят вісім і сім децибел, вібрація лазера клас, максимальний розріз. Тут все чітко розписано. Це в нас ширина заготовки сто п'ятнадцять міліметрів і товщина шістдесят міліметрів, вона це може врізати. Сьогодні ми провіримо, подивимось, І кут нахилу в нас сорок п'ять градусів, це в нас сто п'ятнадцять також. Це, я так розумію, в нас по горизонту, а по вертикалі в нас вісімдесят на шістдесят. Добре, захист від випадкового включення є, що прикольно. Добре, по характеристиках розібралися. Як ви бачите, ось так вона виглядає. Класно, супер, алюміній фрезерований. Дали ще ось тут такі накладки з надписами, що цей алюміній не так швидко стирався, я так розумію, ось такі типу пластику, що є непогано. Дивіться, по органах керування все дуже просто, як звичайних торцовочних пил. У нас є фіксація стола, це ми по горизонту фіксуємо. Виставляємо кути, можете бачити, в нас є від нуля до сорока п'яти градусів. Є тридцять, є двадцять два і п'ять, є п'ятнадцять градусів. Тут ти собі вибираєш шкалу. Це в одну сторону сорок п'ять градусів, і також в другу сторону вона ріже сорок п'ять градусів. Це в нас по горизонту. По вертикалі вона може різати в одну сторону, тобто від нуля до сорока п'яти градусів вам заготовку прийдеться переставляти. Але в таких пил так і є. Для домашнього використання цього повністю хватає. Також упори в нас регулювання є, якщо ти будеш різати під сорок п'ять, дивіться, тут ми відкручуємо ось так фіксацію. Якщо ти ріжеш під сорок п'ять, пластину відпускаємо упора, нахиляємо. Бачите, в нас оця струбцина не впирається нікуди з лівої сторони. З правої сторони в нас нахилу нема, так що тут також нічого не буде впиратися. Що дуже приємно, струбцина не впирає, сорок п'ять градусів. І ось так ми собі прорізуємо сорок п'ять градусів. Супер, мені це подобається. Окей, фіксуємо. Ну, коротше, все як в стандартних пилах. Добре, менше з тим ви зрозуміли. Давайте я беру брусочки, заготовки, кутники, лінійки і будемо пиляти. Для того вона і зроблена. Погнали. Все я підготовив, взяв з собою е, аторчика ватметр. Давайте вмикаємо, подивимось на споживання. Дивимося в піку, напишіть в коментарях. Я замічу чи не замічу, дивимося. Запускаємо. Коротше, в номіналі шістсот шістдесят дев'ять ватт в номіналі. В піку. Ну, блін, чому ти мені пік не показуєш? Коротше, в піку тисяча триста сімдесят. Коротше, я вам ставлю вставку. Я думаю, ви на відео побачили там тисяча триста сімдесят. Коротше, чесних тисяча чотириста ватт тут є. Добре, з тим ми розібралися. Тепер поїхали пиляти. Пиляти, різати з самого початку. Що будемо різати? Рівний різ дев'яносто градусів. Як ця торцовка з тим справляється? Взяв я ось таку доску стару, можете бачити. Тут в мене рівна сторона, і мені треба, наприклад, відрізати е, рівно дев'яносто градусів. Так? Також зразу заміряємо ширину пропилу, тобто заготовки, там писали сто п'ятнадцять. А в нас тут є в місцях, а ну дивимось, сто тринадцять, ну в мене навіть ламінат є на сто п'ятнадцять. Коротше, добре, е, перший кут дев'яносто градусів пробуємо, ставимо кутник, ріжемо кут дев'яносто градусів. Ось тут, тут воно проріже спокійно, погнали. Чи буде тут дев'яносто градусів чітко? Я виставив дев'яносто, пробуємо різати, погнали.
Ось такий різ. Без склейок, без нічого я врізав. Показую, дивіться, приставляю кутник. Чітко дев'яносто градусів, дивіться. Нігде зазорчиків нема. Виставив на нуль. Ну супер, що сказати. Щось Procraft трошки применшили, може вони мали на увазі товщину, коли товщина шість сантиметрів, тобто то сто п'ятнадцять максимальна ширина різу. Ну, ми провіримо зараз то. Ось в мене є, давайте такий. Е, він у нас має майже шість з половиною, шість і вісім сантиметра. Пробуємо, чи проріже, чи не проріже. Чи дасть нам оця от, е, цей, цей корпус прорізати майже сім сантиметрів. Так, кожух дає, бачите, все добре. Пробуємо різати. Ріжемо. Ну, що я вам скажу? Також вам показую без склейок. Коротше, шість сантиметрів твердо, дивіться, не дорізав чуть-чуть, буквально там от чотири міліметри. Ну, ви самі бачите, ось, не дорізав десь, може навіть і три міліметри. Коротше, сім сантиметрів майже ріже, дивіться, ще раз показую. Ось. шість і дев'ять, майже сім сантиметрів. Ось, шість і дев'ять. Супер, добре. Е, тут у нас є п'ять сантиметрів сорок п'ять, шість. А ну давайте тих і сім вріжемо під сорок п'ять. Попробуємо, вріже він під сорок п'ять чи ні. Добре, ріжемо по горизонту сорок п'ять. Давайте в ту сторону. Я відфіксую стіл. сорок п'ять. Тут у нас до упора. Пробуємо різати сорок п'ять. Погнали. Ну, що я вам скажу? Також без склейок вам знімаю. Дивіться, сорок п'ять врізав. Беремо кутник, приставляємо. Дивимось. Дивимось сюди. Чітких сорок п'ять є. Дивіться, я при-, а тут мені мішає, падла. Отак. Ось так. Дивіться. Приставляємо до канта. Ось. сорок п'ять є, я вам скажу, чітенько, чітенько, просто врізало супер. Навіть сім сантиметрів заготовка висоти, ти сорок п'ять можеш підрізати. Це мені сподобалось. Добре, давайте назад, на нуль. Є супер. Тепер по вертикалі спробуємо. Відкручуємо ззаді. У нас тут є регулювання, бачите, ось це. На глибину прорізу ви можете виставити собі, зафіксувати. Є ось тут два болта, бачите, з фіксацією. Добре, виставляємо сорок п'ять.
По вертикалі. Ось так показую. Чуть-чуть мішає, бачите? Чуть-чуть. Можливо, трошки зігнути. Ну, але проскакує, проскакує. Оця опора струбцина проскакує. Добре. Зафіксували. сорок п'ять є. Добре, попробуємо оце врізати сорок п'ять. З цієї сторони. Не знаю, пальці там попри самому край. Пробуємо врізати сорок п'ять. Коротше, п'ять сантиметрів вона не вріже сорок п'ять. Треба брати щось потонче, тому що в нас кожух впирається, поняли? Хіба що брати кожух, отак притримувати і тоді різати. А не знаю, чи впреться в тут. Пробуємо. Тут у нас п'ять і п'ять вроді сантиметра. Ну і кожух, і пальцом потримати. Ні, не вріжеш ніяк. Пробуємо сорок п'ять. чотири сантиметри. Вони там вроді писали п'ять сантиметрів. Ну, тут добре, що можна злапати. Пробуємо. Дивимось на результат. Ось такий результат. Це в нас по вертикалі, та чотири сантиметри ти спокійно можеш врізати. Чуть-чуть тут не дорізало. Но дивимось, чи є в нас сорок п'ять градусів. Приставляємо. Давайте звідси. Дивіться. Дивіться, чітко сорок п'ять градусів. Тут я приставив. Ось лінійка. Є в нас сорок п'ять градусів. Коротше, ріже чітко, я вам скажу, без питань. Що я хочу врізати? Довжину. Наприклад, беремо якусь е, цю. А, давайте перше тепер е, вріжемо саму ширшу заготовку, яку він ріже. Спробуємо. Дивіться, взяв я таку ламінатину. Е, ширина нашої заготовки п'ятнадцять сантиметрів, показую. п'ятнадцять сантиметрів. Я думаю, він має справитись. В принципі, е, бачите, до проріза вже заходить, значить не вріже. Але я зараз вам покажу лайфхак, як треба користуватись. Я хочу відрізати кусочок. Так, виставлено в нас дев'яносто, супер, зафіксовано, там зафіксовано, зафіксували, є. Відрізаємо кусочок ламінати, п'ятнадцять сантиметрів заготовка. Ріжемо.
А зараз зробимо лайфхак, дивіться. Дивимося. Товщина заготовки в нас один сантиметр, дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів товщина заготовки. При дев'яти міліметрах ви можете врізати шістнадцять сантиметрів чистими. шістнадцять з половиною навіть. Бачите, дивіться, отак вам покажу на камеру. шістнадцять і п'ять можеш врізати. Тепер кажу вам лайфхак, як дорізати оцих, е, скільки там у нас було? Е, п'ятнадцять, майже п'ятнадцять з половиною, бачите? Як треба, як, як дорізати? Ставимо назад, показую. Торцовочник. Але з тим обережно я вас прошу. Я так все дорізую. Запускаємо. Чуть-чуть дошечку перепіднімаємо і дорізаємо свій різ. Бачите? Ну тут я трошки кривенько попав, але ви зрозуміли. Ріжемо, щоб дорізати заготовку, дошечку припіднімаємо ось так і дорізаємо. Можемо врізати набагато ширше. Супер. Тепер приступимо далі. Що будемо різати? Будемо різати, дивитись, чи лінійка правдиво все показує. У нас тут розграфлено, як ви бачите, сорок міліметрів, шістдесят, вісімдесят, сто і до ста шістдесяти, ста шістдесяти двох. Крок у нас виходить по два сантиметри, виходить, так? Вріжемо. Е, спочатку е, виходить у нас два сантиметри. Оце ставлю я прямо на лінію. Давайте я торцану, щоб воно було рівненьке. Ось так. Є. Ставлю я чітко на лінію, ріжемо два сантиметри. Ось такий кубик у нас получився. Так, можете бачити, два сантиметри чітко. Чуть-чуть. Лінії тут широкі. Звертайте увагу, я так поняв, не по центру цієї чорної лінії, а коли вона закінчується в ту сторону, тоді буде два сантиметри. Довшу сторону вріжемо сто шістдесят міліметрів. Як він вріже, зараз я виставлю як потрібно. Чуть-чуть далі зайду. Ось так, де закінчується, грубо говоря. Ріжемо. Має бути у нас шістнадцять сантиметрів. Приставляємо, давайте звідси приставимо.
На лінієчку. Показую вам. Чітко шістнадцять сантиметрів. Ну, плюс-мінус, там, може, пів міліметра. Можна ще чуть посунути от до кінця. Так що лінійка чітко розграфлена, чітко ріже. І дивіться, навіть на двадцять чотири зуба, я вам скажу, він чистенько ріже. Якщо ви хочете, щоб зовсім було чисто, не нема заосенців оцих во, треба ставити там сорок зубів, тоді буде чистенький різ. Тепер, що я хочу провірити, чи правильно в них виставлений лазер. Включимо лазер. Ось так. Дивіться, лазер світить, у мене світла досить багато. Будемо робити такий тест. От я ставлю на планку і показую вам, малюю по лазері. Це в нас одна сторона. Ось так, попри кінець лазера. І друга сторона. Ось так. Це в нас десь приблизно лазер світить, зараз я вам скажу, десь два міліметри. А товщина круга, напевно, два і шість. Коротше, лінії мають забратися приблизно і по центру має бути. Ріжемо, пробуємо. Дивіться сюди. Чітко лінії забралися. Як лазер виставлений, чітко виставлений, реально. По лазеру можна нормально різати. Дивіться, одна лінія забралась і друга. Так що лазер показує точно по пилі. Супер! По різу, по точності ви все самі бачили. Ну що ж, приступимо до розбору цієї торцовочної пили. Подивимося, як там всередині все зроблено. Погнали! Розібрав я цю пилку, тепер подивіться, як все зроблено. Все гарно, акуратно спаяно, вложено. Пластик товстий, захист класно реалізований, товсті кнопочки підпружинені. Давайте доберемося до двигуна. Дивіться, зараз я зняв. Сам двигун. Обмоточка добра. Тут у нас гарно, як ви бачите, залито лаком. Всередині обмоточка в нас все зв'язана, стягнута. Ну тут питань нема, чесно вам скажу. Дивіться, дуже мені подобається швидка заміна щіток. Ось ці щітки викрутив, замінив. В комплекті вони дають запасні. Ось вони є, забув вам показати. Так що ви все самі бачите, як все зроблено в Procraft. Охолодження є двигуна, є, крильчатка є, все супер. Тепер в загальному, що сказати вам про цю торцовочну пилу. Плюси і мінуси. Мінусів тут дуже мало, для мене особисто один. Не знаю, чи є в Procraft отут перехідник на пилосос, чи немає. Якщо є, то значить мінусів нема зовсім. Ну от реально, напишіть в коментарях мінуси цієї пилки. Я все чесно показав, на мою думку, тут мінусів нема. Ще раз повторюсь, був би пиловідвід на пилосос, це би було топ. Можливо, він є, можливо, я грішу. Ще раз повторюсь, по різу, по точності, по кутам, тут питань нема. Це дійсно хороша торцувальна пила, ціна, якість. Це не для професіонального використання, це для домашнього використання, я нею буду користуватися.
Вдома, повірте, її по шию хватить. Всі функції є, прижими є, лінійка є, лазер є, захисти є, ріже чітко, зроблено гарно, швидка заміна щіток є, три роки гарантії є, якщо щось звернулися. Ще раз повторюю, це моя особиста думка. Тут ціна, якість сто відсотків. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. На мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал і на мій другий канал підписуйтесь, там будете бачити її в роботі і наскільки вона прослужить. Ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео. Апарат, чесно сказати вам, шикарний. Все, що потрібно, все є.